Вітаю у передсвятковий день. Як завжди у цій порі ми готові вам розказати про головне із життя краю. Середа, вісімнадцяте грудня. В студії Мирослава Курус та Наталія Булеца. Доброго дня. Програми економічного розвитку, зовнішня комерційна та соціальна реклама, тарифи на медичні послуги та транспортні проблеми. Питання життя міста, що на часі, обговорили на засіданні Ужгородського міськвиконкому. Поставили свої питання меру і наші журналісти.
Соціально-економічний розвиток Ужгорода наступного року визначатимуть п'ятдесят сім цільових програм. На засіданні виконавчого комітету за їх прийняття проголосували, але останнє слово за депутатами міськради. Завтра на сесії вони мають прийняти програму соціально-економічного розвитку міста.
Програма спрямована насамперед на стабілізацію економіки міста, недопущення погіршення якості життя населення, а також стабільну роботу систем забезпечення життєдіяльності міста. В програму входять п'ятдесят сім цільових програм, які конкретизують різні види робіт. Дані програми розглянуті на дев'яти депутатських комісіях, зауважень як таких не було.
Питання про зовнішню рекламу було знято з порядку денного. Як пояснив міський голова Віктор Погорєлов, дозволу на п'ятдесят шість нових рекламних конструкцій у місті не дадуть, але з уже наявною рекламою боротися не можуть.
Якщо реклама є і дан дозвіл, ми не будемо позбавлятися до тих пір, поки є термін. Я в судах можу просто програвати всі ці питання. Ми, я знаю, в прошлій каденції ми подавали в суд і програвали всі.
Прокоментував мер і те, як комунальні служби виконують свої обов'язки. Посипати замерзлі слизькі пішохідні зони соляною сумішю або піском – робота жерерів та кшепу. Підприємці, власники приміщень на найбільш людних вулицях відповідають за п'ятнадцять метрів прилеглої території. Міський голова запевнив, що служби роблять усе від них залежне для комфортного пересування ужгородців-пішоходів.
За вчорашній день одна людина постраждала від падіння. І кожного дня в мене сводка, де людина впала, біля під'їзду, біля магазину, туди на слідуючий день іде муніципал і е, вирішує ці питання. Але ми привчимо людей е, робити те, що потрібно, саме по підсипці підприємства і всі.
На виконкомі розглянули і питання облаштування міських маршрутних автобусів системами джі пі ес. У декількох із них уже встановлені такі пристрої, рештою займеться спеціальна робоча група.
Рахівський залізничний вокзал отримав нове обличчя. Станцію, яка щодня приймає дві-три сотні людей, ремонтують вперше за тридцять років. Реставраційні роботи розпочали іще дві тисячі восьмого, але із певних причин призупинили. Відновити фінансування вдалося лише цього року. Загальний кошторис робіт становить дванадцять мільйонів гривень. Вокзал реставрують за гроші Укрзалізниці, на чиєму балансі знаходиться станція. Завершити ремонт планують до кінця грудня.
У дві тисячі восьмому році був зроблений дах, там деякі внутрішні роботи, які пов'язані з реконструкцією безпосередньо цих внутрішніх приміщень. І вже в цьому році завершені роботи по фасаду, тобто обшитий фасад будівлі теплоізолюючими матеріалами, тобто конкретно це пінопласт. Ну, відповідно, разом з фасадом були поміняні всі вікна, двері.
Зараз ми бачимо, що буде сучасний вокзал, де люди будуть з задоволенням, і я вважаю, що пасажиропотік буде набагато більше, ніж він був до сьогоднішнього дня.
Він чудотворець, і на його добрі діяння рівняються тисячі. Святий Миколай допомагає бідним у скруті. Його стопами пішли і у Свято-Воскресенському чоловічому монастирі. Тут до Святого Миколая монахи випекли з тисячу буханців хліба. Усе для нужденних, хворих, сиріт та багатодітних родин. Священнослужителі переконані, хліб особливий, тому допоможе кожному. Тетяна Шімон далі.
Замішується мука і чуть-чуть підкисає, розкидається по формах, ще в формах підкисає, і потім уже огонь робить своє діло.
Із шостої ранку тут уже пахне хлібом. Аби замісити тісто на кількасот хлібин, ієромонах Кіріон встає о пів на п'яту. Випічці передує молитва. Рецепт хліба унікальний. Готують його на заквасці із Почаївської та Києво-Печерської лаври. У період посту, в якому зараз живуть християни, рецепт спрощують.
Так як зараз піст, то ми не додаємо молоко і яйця в хліб. А коли немає поста, то ми трошки додаємо молока і яєць.
Однак особливість хліба від Святого Миколая не в тому, що до нього кладуть, а що вкладають.
Закваскою цього хліба являється любов, випікається він добротою і е, наростає, накисає, і мукою, вірніше, основою цього хліба являється сам святитель Николай.
Традиція випікання хліба в монастирі не нова. Її започаткували минулого року після Великодня. Хліб печуть щотижня перед недільною літургією для прихожан. Однак до свята Миколая вирішили зробити добру справу для нужденних.
Братія нашої обителі випікає хлібчик, який буде дарований діточкам із, і багатодітним сім'ям, малозабезпеченим родинам, всім тим, хто бажає скуштувати монастирського хлібчика, людям, які знаходяться в лікарнях, які обмежені десь своїми фізичними можливостями, але кожна людина має отримати хлібчик від Святого Миколая.
Загалом до свята священнослужителі спечуть близько тисячі буханців. Як кажуть святі отці, усі добрі справи починаються саме з хліба, тому вже в четвер його роздадуть усім нужденним.
Щороку напередодні різдвяних свят вихованці обласного палацу дитячої та юнацької творчості «Падіюн» беруть участь у святковій програмі під назвою «Різдво мовами друзів». Діти у формі театралізованих постановок, віршів, пісень та колядок розповідають про традиції святкування Різдва в різних країнах світу. Цьогоріч у заході взяли участь близько сімдесят вихованців. Усі вони відвідують гуртки із вивчення іноземних мов, тож діти разом зі своїми керівниками підготували святкові виступи тією мовою, яку вивчають. Наразі у Падіюні діє п'ять гуртків по вивченню іноземних мов – словацької, англійської, угорської, німецької, а з початку цього навчального року ще й чеської. Оскільки наш край є багатонаціональним і, як в більшості європейських країн, Різдво починають святкувати з двадцять четвертого грудня, тому символічно, що з вуст дітей лунають святкові вітання різними мовами світу.
Вивчення мов у нашому закладі, воно не є обов'язковим, як у школі. Це діти, які хочуть вчити, добровільно самі обрали собі, наприклад, певну мову, вони її вчать і паралельно вчать традиції даного народу. І оце чудове зимове найкраще свято релігійне, найвеличніше, вони представлятимуть своїми виступами.
December brings us Christmas with, with secrets big and small and sharing joys with others on December best of all. When Santa comes to our house, I would like to nip, but I know he'll never come until first sleep.
Ми живемо в Закарпатті, це багатонаціональний край, тут люди розмовляють понад вісімдесятьма мовами, і чеська – це дуже цікава, дуже гарна і дуже корисна для нас мова. І так як більшість із нас планує навчатися далі в Чехії, то ми її вивчаємо. А Різдво в Чехії дуже цікаве, дуже колоритне і схоже на наше.
Кам'яниця, Оноківці, Лази, Ярок і ще низка сіл на Ужгородщині сьогодні отримують якісне медичне обслуговування неподалік від місця проживання. Із дня перенесення районної поліклініки із Чопа до Ужгорода минув рівно рік. За, за цей час медзаклад може похвалитися сучасними і комфортними умовами роботи та майже сто п'ятнадцятьма тисячами відвідувань.
Протяжність Ужгородщини до сімдесяти п'яти кілометрів. Місто Чоп є крайньою точкою району.
Для цієї частини ужгородського населення, прилеглої до Ужгорода, це мало певні незручності. Тільки добратися в Чоп – це дві, три, для кого три пересадки, треба потратити день.
Подія, на яку чекали понад тридцять років, відбулася торік. Районна поліклініка оселилась у будівлі Ужгородської міської поліклініки номер два.
В минулому році тільки на ремонтні роботи було виділено більше триста тисяч. На сьогоднішній день ми бачимо, що досить велика частина кабінетів було зроблено, тобто охайні, красиві ремонти для того, щоб приємно було і відвідувачам, і безпосередньо персоналу працювати. За останній рік нас відвідало при населенні сімдесят п'ять тисяч Ужгородського району сто п'ятнадцять тисяч населення.
Зокрема, мешканці села Кам'яниця відтепер заощаджують власні кошти і час. Відстань до поліклініки менша, транспортне сполучення краще, якість послуг закладу задовольняє.
Пройшлася я от коридорами, побачила, скільки багато кабінетів, тобто практично людина може пройти повне обстеження в нашій поліклініці. І думаю, що це таке нововведення зручне для наших мешканців. І бачили ми слайди, і бачили, скільки гарних спеціалістів. Я й сама особисто проходжу тут медичний огляд, тому що в мене ще є педагогічне навантаження, працюю вчителем у нашій школі і, в принципі, задоволена обслуговуванням.
Прийом пацієнтів проводять у тридцяти чотирьох кабінетах за тридцять однією спеціальністю.
Ну, я працюю в гінекологічному кабінеті, то у нас за день приблизно проходить сорок пацієнтів. У нас стоїть на учеті сто тридцять вагітних, які зареєстровані тут у нас. Приходять жінки на всі процедури, на діатермокоагуляції, на кольпоскопію. Ну, загалом сорок-сорок п'ять жінок на день приймаємо.
Очолює лікувально-профілактичний заклад медик із двадцятирічним стажем, лікар вищої кваліфікаційної категорії Наталія Худан. Під її керівництвом медичні послуги надає майже сто двадцять працівників.
Сьогодні ми хочемо відзначити наших медичних працівників, які е, заслужили на нагородження, тому що великий внесок внесли в розвиток медицини Ужгородського району, які пропрацювали на благо охорони здоров'я багато років.
На сьогодні поліклініка укомплектована необхідними пристроями. Успішно працює і новий стоматологічний кабінет із сучасним обладнанням. Також найближчим часом колектив сподівається одержати рентген-діагностичний комплекс вартістю півтора мільйона гривень.
Дітям цукерки, а лікарям нове обладнання. Напередодні свята Миколая найкращим сімейним лікарям області вручили нові діагностичні набори. Всього десять отоофтальмоскопів. Вартість одного – дві тисячі гривень. Подарунки придбані Закарпатським обласним благодійним фондом «Сім'я» за сприяння Церкви Ісуса Христа святих останніх днів.
Одразу після вручення подарунків медики перейшли до їх тестування. Сьогодні сімейний лікар – фахівець широкого профілю, зобов'язаний рухатись у ногу з часом. Тому для сімейних лікарів краю провідні медики періодично організовують навчання у тренінгових центрах сімейної медицини на базі Інституту післядипломної освіти і до університетської підготовки та в науково-дослідній амбулаторії сімейної медицини.
Сімейний лікар має вчитися все життя безперервно. Є поняття безперервної освіти. Звичайно, у нас воно виходить такими трошки фракціями, фракційно. Вони приходять на перекваліфікацію, на курси перекваліфікації, підвищення кваліфікації кожні, кожні три-п'ять років. Тобто це згідно законодавства. Але, на мій погляд, такі тренінги, можливо, короткочасні, можливо, денні, можливо, трьохденні, треба проводити і цей період між курсами підвищення кваліфікації.
Такою апаратурою не працювали, але це, я думаю, була мрія кожного дільничого сімейного лікаря для роботи. Того, що дійсно, щоб оглянути дитину чи дорослого, не знаючи стан, що проходить у неї в носі, в горлі, що проходить, які процеси запальні відбуваються в вусі, ми не можемо поставити діагноз. Ми неймовірно вдячні за такий подарунок для сімейних лікарів. І я думаю, він оправдає себе.
Реформування медичної галузі – перспектива не одного року, а успішність таких заходів залежить від поетапних і виважених дій. Останнім часом ЗМІ широко мусували як проблеми, так і досягнення закарпатських медиків. Найбільший ажіотаж викликали події в Ужгородському пологовому будинку, спалах гепатиту А, медичні довгобуди на території області. Власне, ці лікувальні заклади готові майже на сто відсотків, але ще до кінця не укомплектовані необхідною медичною апаратурою. Перспектива дві тисячі чотирнадцятого року – відкриття двох сателітних центрів обласного кардіодиспансеру в Мукачеві та Хусті, вісім госпітальних округів медико-санітарної допомоги по всій області. Особливе бачення у начальника управління охорони здоров'я Закарпатської О Д А і щодо створення якісно нової хоспісної служби.
Увага щодо Виноградівського хоспісу велика. Позиція управління охорони здоров'я слідуюча. Ми готові і ми домовилися, ми беремо участь в грантовому співфінансуванні, тому що це кошти гранта плюс співфінансування. Але неправильно буде брати хоспіс на баланс охорони здоров'я, тому що хоспіс – це є допомога як медична, так психологічна, так і соціальна, так і, будемо казати, теологічна, якщо вже на то пішло. Щодо створення сателітних центрів, це діло найближчого часу. Тобто вирішення в основному економічних питань для того, щоб цей центр сателітний вже був створений в місті Мукачеві, Мукачевський Ц Р Л. чотирнадцятий рік – це початок фінансування. І це якраз фінансування буде і створення такого сателітного центру на базі Хустської районної лікарні.
Це все на цю годину. Більше новин на сайті телеканалу. Я з вами прощаюся до дев'ятнадцятої. Тоді і розкажемо більше. Гарного дня, бережіть себе і пам'ятайте, все станеться вчасно.